Так. Зачіпаємо всім вітанечка, зачіпаємо першого пробного комбайна. Так, один ще Джон є. Приїхав Мерседес ще. Трошки в холодку, щось вам розкажу. Два S680 і на жнива. Ось. Зараз буде заправочка. Ось. Ось. Так, ще зараз другий зачіпає жатку. Цю. І зараз есочка в'їжджає. Зараз. Та й на жнива. На ріпачок будемо пробували ріпак. Так. Есочка. 22-й. Оп. Все. Ще одна жатка зачіпається, ми їдемо. Продовжується агросерія. Ось, їдуть всі комбайни, все як має бути. Думаю, зараз вже з того боку почнемо ріпачок молотити. Все як має бути. Вольво американчик стоїть з водою, там теж з водою. Ось все. Все попричишили, там жатка ще одна комбайн забирає. Вон. Пан Іван якраз пішов бути. Таке то. Тут що у нас все чисто. Кардинально. Опа. Джонік. Заправляється. Ось. І погнали. Так. Так, вже ми в полю. Агроцентр, агронація. Зараз ще підключаються комбайни. Ріпачок. Зараз комбайн обходить на круг і потім вже будемо ходити загінки бити.
Так, любі друзі, приїхав ще один комбайн, ще СК-680, Джон приїхав, той Мерсик. І вон Джонік приїхав. Так, приїхав Джонік. Ще один. Ну, тут вже ріпачок цей молотий. Ось, гарна погода. От крок повний, гарненько. Зараз насипаємо. Ось. Так. Продовжуємо жнива в тому темпі. Вже перший комбайн намолочує, намолотив. Другий намолочує. Теж у нас. Зараз на площі працює два комбайна. Ось. Зараз побачимо такий ріпачок зараз. Ось, пан Іван вже висипати буде зараз на Олешка. А там другий комбайн буде вже добирати. Юрій, Арік.
С680.